Поволі в нас щось виходить. Сьогодні до нашої волонтерської ініціативи е, по догляду за одним з найстаріших і найкрасивіших парків Золочева приєдналися наші військові. Ми знаємо цю частину як танкова частина чи ремонтна частина. Ми зараз їх попросимо, вони самі скажуть, чому, власне, вони вирішили приєднатися також і внести свою лепту в гарний вигляд нашого міста.
До нас звернулася адміністрація Золочівського замку з приводу допомоги в озелененні або наведенні порядку в, в нашому старому, колись був парк. І ми з радістю відгукнулися на це, ми завжди допомагаємо і готові далі надавати допомогу нашим партнерам, можна так сказати. Тому ми з радістю прийшли допомогти, з радістю будемо допомагати надалі.
Ну ось ми вирубуємо тут оці старі зарослі і червоними стрічечками помітили деревця, які мають залишитися. На перспективу, коли вже зовсім пропадуть, бачите, тут старі гіляки висохлі на яблунях. На перспективу ці деревця колись сформують такий гарний природній куточок. В основному ми залишаємо липу. Липа – це, мабуть, найвдячніше дерево таких міських парків. Воно дає гарний запах, воно не є алергеном і воно є медоносом. І липи з давніх давен використовуються не тільки в нас, але й у всій Європі як таке красиве дерево для озеленення. І влітку воно дає також дуже гарну тінь, і це дуже довговічне дерево. Так що колись вони підростуть і сформують, от як зараз оці берези такі гарні, так і ці липи сформують ось такий гарний в майбутньому парк.
Зараз ми знаходимося на території парку, який прилягає до Золочівського замку. Цей парк є у віданні міської ради, але Золочівський замок вирішив, займається кожного року очисткою цього парку від сміття, від сухих гіляк. І так само і цього року ми запросили волонтерів, які допомогли нам почистити сухі дерева, тому що на території цього парку знаходяться залишки старого саду, який був закладений десь орієнтовно в шістдесятих роках. І зараз ці дерева вже старі і являються джерелами інфекції, тому що поселяються різноманітні збудники на них, кидається грибок і лишайник і розноситься по всьому парку. Тому проводиться така робота, знищуються всі джерела цієї інфекції, тобто вирізається сухе гілля, обробляється відповідно зрізи, щоб не занести інфекції далі дереву. В перспективі парк цей планується, плануємо зробити ландшафтним парком і якось його облагородити, щоб можна було його використовувати для дозвілля мешканців нашого міста.